У п'ятницю 28 липня в Кагарлику в актовому залі багатопрофільної лікарні відбулись урочистості з нагоди Дня медичного працівника. Працівників галузі громади вітали Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, заступник голови Обухівської районної адміністрації Ярослав Сваричевський, заступник міського голови Валентина Циганок, директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко, виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександра Васіч. Почесні грамоти Департаменту охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації було вручено Марії Недолько, Оксані Дідошик. Грамоти Обухівської районної військової адміністрації та районної ради отримали Тетяна Романчук, Ганна Коваленко, Оксана Кривенко, Мирослава Путілова. Ряду працівників медичної галузі Кагарличчини було вручено подяки Кагарлицької міської територіальної громади. На честь професійного свята та за багаторічну сумлінну працю в зв'язку з виходом на заслужений відпочинок подякою громади відзначено Лідію Дзадзамідзе. Працівники культури міста підготували для медиків Кагарличчини невеликий концерт. Вела захід Анастасія Мацібура. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта на оперативному штабі 31 липня інформував про свою участь в онлайн-конгресі місцевих та регіональних влад при президенті України, який відбувся 30 липня. На конгресі, зокрема, йшлося і про готовність об'єктів комунальної та енергетичної інфраструктури до нового опалювального сезону, стан виконання бюджетів, наявність укриттів та інше. На штабі саме на ці в основному питання було акцентовано увагу.
Протокол засідання Конгресу буде направлений, і ми розпишемо по кожній позиції, розпишемо, доведемо відповідальним від заступників до керівників установ. Але поки приїде протокол, продовжуємо працювати в тому напрямку, в якому ми працюємо сьогодні.
Буревій, що стався 26-27 липня, завдав великої шкоди нашій громаді. Особливо багато роботи було та ще й залишилося працівників ДТЕК.
На допомогу енергетикам Кагарличчини прийшли колеги з інших регіонів області. Ось що сказав в зв'язку із цим Олександр Панюта.
Працюємо далі. Єдине, що я хочу наголосити для всіх, і я думаю, що донесемо і людям, що все-таки кожен з нас повинен подивитись біля себе, біля своєї садиби і все зробити для того, щоб в охоронній зоні лінії електропередач не було насаджень ні фруктових, ні інших дерев. Бо, на жаль, причина, одна з причин, що так все в нас сталося, це те, що дуже багато ліній в горіхах, в яблунях, шовковицях, у вишнях, вибачте мене.
Буревій, який 26 липня пронісся нашим регіоном, мав руйнівні наслідки, зокрема для енергосистеми. Сотні людей у місті і селах громади опинилися без світла. Найчастіше причиною того було те, що дерева від поривів ураганного вітру падали і обривали повітряні лінії електропередачі. Кабінет міністрів ще торік затвердив правила щодо охорони енергооб'єктів та обмеження використання земельних ділянок в зонах ліній електропередачі. Розмір охоронних зон електромереж встановлюється уздовж повітряних ліній електропередачі залежно від напруги струму у лінії. В обумовлених межах охоронних зон ліній електропередач заборонено саджати дерева, крім кущів та саджанців з висотою росту у перспективі не більше 2 метрів, складати сміття і підпалювати стерню чи бур'яни, влаштовувати зупинки та стоянки всіх видів транспорту. Перелік заборон, а їх понад десяток, і містять правила, затверджені Кабміном. Поки що найпершою для жителів бачиться заборона садити дерева в охоронних зонах, а також заборона виконувати земляні чи будівельні роботи у межах охоронних зон об'єктів енергоструктури, що можуть призвести до порушення цілісності електричних мереж. Наступна інформація має зацікавити переважну більшість наших містян. Отже, до уваги абонентів, які користуються послугами Кагарлик-водоканалу із водопостачання. У вівторок, 1 серпня з 9 до 16 години буде проводитись промивання водопровідної мережі концентрованим розчином гіпохлориту натрію. Прохання в цей період воду для споживання не використовувати. Адміністрація водоканалу приносить вибачення за тимчасові незручності.